Доброго дня, шановні любителі домашнього вирощування птиці в інкубаторі. Мене звати Людмила, і це моє друге відео, яке я хочу записати і розказати, як просуваються мої справи. Я купила ось такий інкубатор «Веселое семейство», виробництво Вінниця, я сама вінничанка. Отже, хочу поділитися своїми враженнями, що мені подобається, що трошки важкувато, але все ж таки я вважаю, що я задоволена інкубатором і таки радила би іншим його придбати. По-перше, ну, слава Богу, є світло, і зараз я відключала акумулятор, ось, і він працює зараз від електрики. От, дивіться, сьогодні шоста доба інкубації. Я вже просвічувала яєчка, і це молоденька качечка, травнева качечка, знеслася у січні в перше яєчко. І я просвітила всі, получилось, що я поклала шістнадцять яєчок в інкубатор. Я їх пронумерувала так, як вони були знесені від одного до шістнадцяти, просвітила. І дійсно перше і друге яєчко були не запліднені. Видно, що там не розвивається е, життя, на жаль. Всі решта яєчок запліднені, і в них дуже гарно просвічується вже малесеньке сердечко і кровоносні судинки. У неділю шістнадцятого лютого буде дев'ять діб, і я планую зняти відео, як я буду проводити воскування, просвічування яєчок, і я це теж планую зняти. Отже, дивіться, шоста доба, температура має бути тридцять сім і вісім, вологість має бути п'ятдесят п'ять — шістдесят відсотків. Отже, зараз ви бачите, що показує вимірювання моє. І ось подивіться, як я виходжу з положення, коли я бачу, що занадто дуже велика вологість, ну, вище, ніж шістдесят. Я беру ось ці затворки і ось так трішечки-трішечки малесенький отвір залишаю.
Ось, ось просто моя невеличка така порада. І бачите, вологість не підвищується більше, ніж шістдесят. Особливо, коли доливаєш водичку і закриваєш всі продихи, то воно моментально наганяє більше, аніж сімдесят вологість. А ви самі розумієте, що ну, зараз така вологість не потрібна. Отже, моя така порада. Ось такі невеличкі залишати продишки. Ось. Ось так я вийшла з положення, відкоригувала і дійсно вологість тримається так, як треба. Ось, віконечка, бачите, не запотівші. Годину тому назад я відкривала і перевертала яєчка і швиденько їх просвічувала, то трошки час вийшов. Отже, до наступних зустрічей і до гарних новин.